Капеланське благословіння на дванадцяте березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш <clears throat> завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про, будемо хресну, як ми говоримо, хресну дорогу Ісуса Христа. От він, він вийшов на гору Єлеонську і молився так сильно, що ангел йому відповів, то прийшов ангел і укріпляв його. Але потім а, Іуда прийшов і поцілунком зрадив його. І Ісус йому відповів: невже ти поцілунком мене зраджуєш? Потім прийшли до нього з киями, і, щоб взяти його, і він казав, і сказав їм теж відповідь. Навіщо, тобто я проповідував і говорив слово в храмі відкрито. Чому ж ви там мене не брали? А прийшли як на розбійника вночі, щоб схопити мене. І коли засудили його, той суд, він теж відповів, що да, я є син Божий, і за це ви мене судите, коли я прийшов той, хто я є і кого ви очікували. Ви знаєте, кожному, і потім Петру, який спочатку сказав, що ніколи від тебе не зречусь, а ще не заспівав пів, він три, тричі зрікся, зрікся, і він поглянув на нього, і Ісус, і тоді Петро гірко заплакав. Ви знаєте, кожному із них була відповідь. Але серед тих, які він дав відповідь, одному присуд, як Іуді, що він, і що він врешті-решт не знайшов собі місця і, і по, знайшов місце в майбутньому і повісився. І Петро, який покаявся, для нього теж була ця відповідь на, на цього, для того, щоб він на майбутнє. Але серед тих було багато тих, яким було байдуже. Байдуже. І вони казали, це не моя справа. Ви знаєте, хоч вони і не брали участь нібито в цьому всьому, але вони таким чином відріклися від Господа, від Христа. Їх імена ми не знаємо, і Господь їх не згадає в Царстві Своєму. Знаєте, наша, наш вік дуже часто поруч з нами всім, кому байдуже. Нехай там відбувається будь-що, я буду в стороні. І тоді, коли не в стороні, тоді ніхто і не згадає ваше ім'я.
я нібито не буду в цьому житті, нібито пожив, пожив, а потім розчинився і пропав. Але пропав не, знаєте, не в небуття, а пропав в пекло. І Господь чітко каже, що є Царство Небесне, а є гієна огненна. І одні залишаться і будуть жити в Царстві Небесному, а інші будуть вічно мучитися в пеклі. І це в пекло і є смерть. Амінь.